Розкажіть цікавий факт про себе. Я проводив серцево-легеневу реанімацію чоловікові, у якого зупинилось серце, коли був на роботі. Чувак просто звалився на спину і вдарився головою об землю. Кров була всюди, люди почали шукати когось, хто вміє виконувати С Л Р, і я підбіг до нього і став надавати допомогу. Я продовжував робити це, здавалось, цілу вічність, поки не з'явилась команда рятувальників і не взяла справу в свої руки. Мій менеджер зняв свою сорочку і підклав її хлопцеві під голову, щоб зупинити кровотечу. Через місяць той хлопака подав на мене до суду, тому що в нього була підписана відмова від реанімації, про яку я й гадки не мав. Компанія найняла мені і моєму менеджеру адвоката, але дружина того чувака змусила його відмовитись від позову, коли дізналась про це через кілька тижнів. Потім вона на знак вдячності принесла в наш магазин піцу, газовану воду, печиво і шашлики. Якщо ви користувач Linux, є не нульова ймовірність того, що ви використовуєте код, який я написав. Я обдурив смерть щонайменше десять разів. Пережив пару автомобільних аварій на високій швидкості, коли лікарі швидкої допомоги дивували, що я залишився живий. Потрапив у вибух бутану, від якого загорілась ціла кімната. Опинився в епіцентрі масової стрілянини. У мою машину влучив прут, який вибив магнітолу і пробив дах на кілька сантиметрів, не зачепивши мене. В мене стріляли, і куля пройшла крізь козирок моєї бейсболки. Стріляли ще раз, і куля пройшла крізь заднє вікно моєї машини і вилетіла через дах над головою. Я нещодавно переїхав до нового будинку. Через тиждень дерево на задньому дворі зламалось і розчавило спальню, в якій я спав. Я потрапив у дві різні лісові пожежі. Один раз мені довелося проїжджати через Санта-Розу, коли вона горіла, об'їжджаючи палаючі дерева, які падали на дорогу. Мій предок був першою людиною, похованою у Вестмінстерському аббатстві в тисячних роках. Його вбили випадково, переплутали з іншим чуваком. З цього ж роду вийшли такі люди, як король Генріх восьмий, сестри Болейн, Закарі Тейлор і Вільям Пен, який заснував Пенсильванію, а також є обличчям Quaker Oats. Мій прямий родовід відгалужується від основного роду після Закарі Тейлора, дванадцятого президента США. Я пережила події одинадцятого вересня. Мене врятував поліцейський, який загинув після того, як повернувся допомогти іншим, і потрапив під обвал. Я подала запит і отримала велику суму грошей з фонду компенсації жертвам теракту. З цих коштів я оплатила навчання двох його дітей у коледжі, а решту грошей задонатила.
Я можу зчитувати наміри людини, бачити, що вона не лукавить, відчувати, наскільки кращою вона себе вважає, визначати її надійність, чесність, смиренність, покірність, співчуття, невпевненість і взагалі весь її світогляд і місце, яке вона посідає у суспільстві. Це, мабуть, одна з багатьох причин, чому я інтроверт. У мене є двійник, який живе і завжди жив у містах поблизу мого. Ми обидві часто приїжджали, але останні сорок п'ять років нас плутають. Тож ми, очевидно, і постаріли однаково, білошкірі, темно-русяві, з кучерявим волоссям і круглими формами. Хоча у молодості я була стрункою і спортивною, і трохи дивно уявляти, що вона постаріла так само. Скрізь, де я працювала чи навчалась, люди казали: «Боже, ти виглядаєш як та дівчина». Я запитувала, чи її звати Галина, і вони відповідали так. Я приходила в банк в сусідньому місті і чула ті ж слова. В університеті наші спільні друзі змовились, щоб організувати нам особисту зустріч після того, як дізнались, що запрошували не ту з нас на різні заходи, або розмовляли з кимось із нас, думаючи, що перед ними інша людина. Було дивно тоді зустрітись з нею, тому що жодна з нас не побачила схожості. Я проджект-менеджер у сфері проектування та будівництва тематичних парків. У мене чудові партнерські стосунки з Disney і особливо з Universal. Іноді, коли я йду в парк, то дзвоню і прошу кілька електронних квитків у свого знайомого з відповідного парку. По дорозі туди я шукаю компанію з такої кількості людей, скільки у мене є квитків. Я запитую їх, чи вони вже придбали квитки. Зазвичай я роблю кілька спроб, поки не знайду людей, які ще не купили квитки. Тоді я просто кажу: ідіть за мною, проводжу їх у парк і показую посвідчення особи. Вони сканують свій відбиток пальця, і я надсилаю їм скріншот штрих-коду. Після цього вони можуть вільно користуватись квитками, прив'язаними до їхніх відбитків пальців протягом решти дня. Мені дуже подобається дивувати людей таким чином, і я нікому не розповідаю, що роблю це. У мене ай к'ю сто шістдесят два. У тридцять дев'ять років я пройшов нейропсихологічне обстеження на предмет психічних розладів. У розділі результатів, де йшлось про мій інтелект, було сказано, що я потрапив у сотий процентиль. Простими словами, це означає, що я настільки розумний, що зламав тест. У той же час, завдяки вищезгаданому ес де у ге, я часто буваю повним ідіотом.
Коли мені було одинадцять років, я врятував дорослого, товстого, п'яного чоловіка від утоплення в басейні водоспаді. Всі, включно з іншими дорослими, бачили, як він тонув, потім виринав, борсався, а потім знову йшов на дно. Я пам'ятаю, що подумав, чому усі не стрибають, щоб врятувати його. Боже, я пірнув у глибокий басейн. Він почав тягнути мене за собою, щоб врятуватись. Я вирвався і почав пливти вгору. Пригадую, як дивився на нього, коли виринав. Його очі були широко розплющені і витріщались на мене, а його рука тягнулась до мене, коли він ішов на дно. Я витягнув голову з води, ковтнув повітря і спустився на дно. З усією силою одинадцятирічного хлопчика витягнув його на поверхню, обхопив рукою за груди і поплив до мілководдя, де його родичі помчали йому на допомогу. Вони накрили його рушником, а я сів на камінь, намагаючись віддихатись. Він підійшов до мене і сказав, також намагаючись віддихатись: «Дякую, ти мій ангел». Іноді мені цікаво, чи пам'ятає він незнайомця, який його врятував. Я працюю в аерокосмічній галузі, яка постачає обладнання для великих оборонних і дослідницьких компаній. У всіх чотирьох марсоходах є деталі, які я особисто переробляв і обробляв. Паливні елементи космічного корабля Space Shuttle, які генерували воду та електроенергію, складались з деталей, над якими я працював. Більшість супутників, вироблених Джей Пі Ел, Lockheed Martin, Boeing тощо, містять деталі, виготовлені мною. Я побилась тюленем в бухті на Алясці за лосося. Він намагався зірвати спійману мною рибу прямо з вудки. Я кричала і гамселила по воді вудкою, але все марно. Тим часом кремезні рибалки на березі знімали все на відео і реготали до сліз, попиваючи своє пиво. Не покращило ситуацію і те, що моя донька на березі так реготала, що не могла встояти на ногах і розплакалась від сміху. Мені було так прикро, жодного лосося не вдалося спіймати. Коли мені було три роки, біля будинку, в якому колись жив Авраам Лінкольн, на мене напав собака і пошматував мені праву щоку. Після того, як ми вийшли з лікарні і піднімались в ліфті готелю, ми зустріли матір Терезу. У мене є фото, на якому вона тримає мене на руках. Я пожертвував свій кістковий мозок своєму братові в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли мені було п'ятнадцять, і він живий, бадьорий і здоровий донині. Дуже пишаюсь цим. З самого народження я завжди постійно перебуваю в компанії кота. Практично сто відсотків свого життя я провела з домашнім улюбленцем. Вони мене розуміють, як ніхто інший. Не уявляю свого життя без кота.
Я можу свистіти всередину, втягуючи повітря, а не виштовхуючи його. Виходить набагато краще, ніж звичайним способом. Мій погляд на життя дуже позитивний, дуже конкретний. Я знаю, чого хочу, і знаю, як це отримати. Більшість людей не знають, де вони будуть через п'ять років. Робота, життя, стосунки. Коли я зробила генеалогічний Д Н К-тест, то дізналась, що є родичкою Емелін Панкгерст. Вона організувала суфражистський рух і допомогла жінкам вибороти право голосу. Я дуже цим пишаюсь. Мені легко запам'ятовувати дати, навіть незважаючи на те, що я не намагаюсь. Я не пам'ятаю багато імен, але чітко пам'ятаю всі дні народження. Я ніколи не стану жертвою сценарію забути про річницю. Я пережив укус скорпіона в палець і укус змії в сідницю. Коли мені було одинадцять років, я потрапив на запис концертного альбому, що проходив у міській ратуші мого містечка. Остання пісня альбому була феноменальною. Я сказав мамі, що хотів би бути на сцені разом з цим гуртом. Коли мені виповнилось сорок п'ять років, я стояв на тій сцені, в тому ж залі з тією групою і грав ту пісню разом з ними. Я кажу вам це не для того, щоб похвалитись, а для того, щоб показати, що мрії маленьких дітей можуть здійснюватись. Мій прапрапрадід винайшов паровий молот. Я вийшла заміж за чоловіка, який є власником успішного бізнесу в паровій індустрії. Ми парові королі. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо новому спонсору на BuyMeACoffee за фінансову підтримку. А що цікавого про себе можете розказати ви? Напишіть в коментарях.